Вітаю вас, шановні друзі. Написав мені підписник, попросив надати розголос історії про те, як ТЦК незаконно, в черговий раз незаконно викрали людину та утримують її проти її волі. Значить, історія у нас зі Львову 22.02.24 року, близько 7 години ранку на Двірцевій площі міста Львова представники Шевченківського ТЦК незаконно всупереч волі особи Худзяка РП, який перебуває на військовому обліку в Золочівському РТЦК, помістили його в автомобіль та доставили до приміщення ТЦК по вулиці Лемківська, 28. При цьому громадянин Худзяк здійснює догляд за матір'ю, яка є особою з інвалідністю по зору, а також має на утриманні трьох дітей. Получити необхідні документи можливості не було, ну і в принципі людина ж не буде з собою всю медичну книжку постійно носити. Окрім цього, у Худзяка були наявні захворювання, в тому числі в стадії загострення, що було відзначено лікарями ВЛК. Проте після проведення наради записано про придатність до військової служби без надання медичної допомоги, обстежень та лікування. Після прибуття на місце затримання його адвоката та працівників поліції, одним із працівників ТЦК було застосовано фізичну силу до адвоката та фізичне усунення з приміщення, в якому перебував Худзяк. А його так само із застосуванням сили помістили в бус та перевезли на територію санаторію в СМТ Брюховичі. Ще до закінчення проходження Худзяком ВЛК працівники поліції на телефон отримали наказ керівника ТЦК та СП про начебто мобілізацію Худзяка, що свідчить про службове підроблення документів з метою приховання незаконного утримання особи та перевищення службових повноважень. І зараз людину просто утримують проти її волі. Причому у людини є повністю всі документи на відстрочку від мобілізації, але їй просто не дають можливість надати всі ці документи. І заднім числом підписали вже всі документи про його мобілізацію. Тому, друзі, якщо у вас є можливість допомогти цій людині, пишіть мені або в Телеграм, або прямо в Тік-Ток. Я вас контактую з тією людиною, яка мені написала всю цю інформацію. Давайте будемо допомагати один одному і давайте не дозволимо беззаконню знищувати українців. Також запрошую вас всіх на свій телеграм-канал, там ви зможете знайти ще більше цікавих та корисних новин. Посилання на телеграм є в шапці профілю.